Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі CryptoBrain. З вами Назінвестор і сьогодні щотижнева рубрика «Огляд ринку». Будемо розбирати біточок, постараємося ще ефір і хочу з вами сьогодні подивитися на карту ліквідацій, щоб побачити, де маркетмейкер залишив багато ліквідності для майбутнього походу. І так, біточок. У нас на тижневому таймфреймі після оновлення А Т Х, після того, як біточок залишив основний максимум сто двадцять шість двісті, сформований бос, і ціна стрімко почала рухатись в найближчу зону О Т Е, в найближчий імбаланс. Його прошили, далі дали реакцію від нуль п'ять ес ка зони, і поки що ціна вже от три тижні, скажімо так, вона затопталася всередині О Т Е зони. Якщо перейти на денку, то в нас по факту вже є тест нуль п'ять по Fibonacci, тобто корекція до нуль п'ять відбулася, забрали тут певні еквіли і дали реакцію вниз. Переходимо на чотирьохгодинку. <clears throat> Дуже гарний висхідний рух сформувався після е, якраз тесту нуль п'ять ес ка зони, після походу вниз, отут де вісімдесят тисяч шістсот, дуже гарний висхідний price action, дуже гарний висхідний рух. Якраз е, цього тижня, ну точніше з неділі на понеділок в нас відбулася гарна збір ліквідності, закріплення у висхідному напрямку і корекція зараз в зону, і звідси якраз і будемо бачити, куди буде ціна рухатись. Но є момент. Структура то основна у нас не східна. І ось ці еквіли зверху ми зняли, дали тут, до речі, чомусь у мене немає відмічено, злом структури. Є, якраз у нас тут злом структури, і зараз по факту якраз ми, підчистивши ліквідність, закріпилися вгору, але це може бути корекційний рух вгору. Скоригувалися в О Т Е зону. І якраз, ну, чи, чи сюди, чи до цього мінімуму, неважливо. Скоригувалися в О Т Е зону і якраз тут зробили full fill імбаланс. Ось цього невеличкого імба ми зробили full fill. Якщо перейдемо на годинку, ось, якщо ми перейдемо на годинку, то що ми можемо побачити? В нас по факту вже також є стрімкий рух вниз, корекція в О Т Е за fulfilled імбаланс і зразу абсорбція і рух вниз. І тут зараз вирішальний момент, тому що в нас класична ситуація, як отут підчистка ліквідності була, так само зараз підчистка ліквідності ось тут. І по факту вверх ми не закріпилися над найближчим верхнім фракталом, а просто його підзняли і зразу розвернули ціну вниз. І по факту завтра в нас Ф Р С в середу. І може ціна якраз і дати якісь качелі, дати волатильність. Но, відверто кажучи, я очікую все ж таки далі продовження низхідного руху, корекцію сюди від вісімдесят шістсот до дев'яносто чотири дали. Я думаю, що цього буде для початку достатньо.
Оці всі е, імбаланс, далі B P R, тріпери, оці всі, чи як назвати, <laughs> ну, якщо в нас два імба, то B P R, якщо три, ну то три P R, так? Ну, але якщо наголос змінити, то виходить цікавіше слово. Е, можливо, вони якраз і дали реакцію. Можливо, воно і е, транзитна зона для того, щоб зараз просто дати знову палку таку вниз, от сюди. І як буде вирішуватись, можливо, сьогодні в шістнадцять тридцять, бо зараз дванадцять тридцять, в шістнадцять тридцять, коли відкриється Нью-Йорк, буде якась видніша картина, і тоді ми побачимо, якщо буде ось так закріплюватися вниз, то тоді можна буде підшукувати якісь навіть гарні шорти. Першою зоною буде виступати вісімдесят чотири тисячі. Ось цей мінімум. Якось, якось так. <clears throat> Далі, по ефіру. По ефіру картина схожа дуже до біткоїна. чотири дев'ятсот п'ятдесят сім оновили попередній A T H, який залишили в двадцять першому році. Стрімко дали реакцію вниз. Далі теж досить гарний price action, злом структури, повернення, сібоси, трохи еквілю зверху лишає, але все одно тестує імбаланси. Досить гарно, в принципі, ціна рухається в низхідному напрямку. Ну, тепер дивимося на трошки ближчу картину. Чотирьохгодинка. Що ми маємо? Після мінімума в дві шістсот двадцять, до речі, рівненько, нуль нуль, висхідний напрямок, корекція з підчисткою ліквідності і зразу постріл вгору. Залишили імбаланс. Тобто в нас отут сформувався нормальний B P R, від якого отримали реакцію. Тобто є якась надія, є якийсь е, можливий момент, що ефір зробить трішки по-іншому, ніж біточок. Ось так. Якщо ось такий варіант буде, то десь отут, в цій зоні, можна буде підшукувати якісь угоди. Якщо е, тут не буде реакції, а ціна буде розвертатися далі вниз, ну, то відповідно ми підшукуємо десь ось тут після закріплення лонг з стопом тут. Або якщо ціна буде рухатись все ж таки вниз, то тоді можна буде десь підшукувати після закріплення з стопом коротким і там тейк, наприклад, на ось цю зону для початку. Якісь такі думки у мене по бітку і по ефіру, і ще я обіцяв відкрити з вами карту ліквідації. Дивіться, <clears throat> по місячному інтервалу ми бачимо дуже багато ліквідності. Перша зона, ну, понятно, ми ось тут залишили на дев'яносто чотири тисячі, далі все на дев'яносто вісім, дуже багато. Ну, там на півмільярда, напевне, що буде ліквідацій. Якщо перейти, наприклад, на тижневий інтервал, на тижневий інтервал, то в нас зверху вже зменшується кількість ліквідності, знизу появляється, і то дуже стрімко. Дуже стрімко, дуже швидко появляється знизу багато. Но саме цікавіше, коли ми перейдемо на трьохденний.
Ось. Е, зверху було більше вчора. І тепер ліквідності меншає, тому що народ починає більше завалювати, ліквідність розмазується зверху і більше завалювати знизу. Я думаю, що якраз маркетмейкер ще опустить. Тому що, е, щоб ось так просто ціна, зібравши і розвернула, і далі ціна піде, наприклад, на сто тисяч, ну, не вірю чомусь в таке. Як то кажуть, викупи перше дно і друге получив подарунок. І так само маркетмейкер працює з структурою. Майже ніколи нема так, щоб от, залишили мінімум і все. І ціна взяла і розвернулася, і пішла вгору. Тому друге дно, третє дно і ще четверте дно в подаруночок буде. Якось так. Такі думки по ринку. Можете написати в коментарях, як вам такий огляд. І в описі під відео будуть всі корисні посилання на наш Telegram-канал, на, на Instagram і е, на інші ресурси. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, яку монетку наступною хотіли би, щоб також розібрали. І всім гарного профіту, гарних е, торгових днів. Всім пока.